Молитва на всяку неміч. Владико Вседержителю, лікарю душ і тілес, що смиряєш і возносиш, караєш і знову зціляєш. Посіти милістю Твоєю брата нашого, немічного. Простри руку Твою, повну зцілення і ліку, і зціли його, піднісши з постелі немочі. Заборони духові немочі, віддали від нього всяку язву, всяку болість, всяку рану, всяку гарячку і трястю. І якщо є в ньому прогрішення або беззаконня, ослаби, прости, відпусти Твого ради чоловіколюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє у Христі Ісусі, Господі нашім, що з Ним благословенний єси, з Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.